Давай я одягся взагалі. Супер. Так. звичайно, звичайно. Ось і мій добрий друг Артур Келехан. він вбився хорош. А убийство. Артур, я полагаю, ти вже бачив містера і шериф грею. Як ви живете, сер? Не жалуйся, Пасно у вас була робота. Правда? А може не розігрувати цей цирк. Жизнь може бути несправедлива, Чи як? І ні одна людина не може щось там про іншого. Мені здається, що судьба сурово з вами обійшлась. Ти п'яний. Коли ви втратили роботу, але тут в році, сподіваюся, робота для чесних людей знайдеться. Крипка штука. Все ж таки, ви вроді виглядаєте доволі непогано. Непо... Іменно. Прошу пробачення. О -о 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 -о. Пішов, да? Ну, майже. Я ж тобі казав, що ми зробимо кар'єру тут саме. Помощники шерифа. <реш> Компанії цих п'яних недомівків і рабовладельців мокшесні вори. Просто б'язані стати пор. А, Шеріф Грей. Ви повернулися. Слухайте мене. В всіх лісах хтось варить самогон, а це, це страдає репотації всього округу. В штаті лишаються доходи, а штат. Точніше. Можете ви парні о, перевірити це, а я подумаю не здалося. А я, до речі, десь колись когось бачив. Ніяких проблем, сер, совершенно ніяких. Тепер вивне. Дійних руках. Люди зря тратять час на пропаганду трезвості. Хорошому людині випівка ніколи не. Arthur, буде погане. Артур, ти поїдеш з а ми з Білом... Why кудись not? щось там. Залазьте, поїхали. Оце у вас упряжка. Ну, поїхали. Арчібальд. Як ви непогано. Is... А ваш друг, як він, e, взявся за разом. Ну, здається, він. да. вник уроку. Так, поздравляю, ви тимчасового округа Скарлетт Медоу. Багато багать, ні, багато кількість. Окей, слухаємо. Ще тут прийнять слухати старших по званню. Окей. А <плес> що ну звичайно, черт подари Робота опасна, але ви просто тримайтесь мене, і все буде гаразд, окей хоче із що Він тут головний, звичайно. Тож ще був би. Ви здорово допомогли нам в історії з Андерсоном, і я замовив за вас, словочка шерифа. Це ми дуже цінуємо. Решту б. Ми скупили Лично Я хочу, щоб їх вздюрнулі, але то ладно. Це означає, що ми ці самогонщики не просто самогонщики, брейтвейти. Я розказав вам про брейтвейту. Sure ну є що би. Стара сім'я хлопкових плантаторів <плес> цілий ціли, має ціле состояння. Вони the не змінили закону турді. Вони варять самогон. Силс хід їх дистиляти з порядками щось десь. А коли тільки ми ламаємо одну, є інша. Можемо Ага. Так, ми завжди були на дні. Окей, мені немає займатися не на налогія. кажуть, що картинтральволі улікаються дорогим хобі розведенням чистокровних. Лошади, а це непогано. В общем, я чув, що ці сім'ї воюють між собою за золото. Ну, такі ходять чутки. І і Брейк кудись там щось, друга сім'я украла в них щось інше. Але це дуже давно було вже ніхто нічого не, не розуміє. А багато їхати підожди? Я вже трішки задовбався. Треба трішки виключатись. I Ой, напевно. А все. Це значок клицю вам, містер Вільямсон. Так, мені теж так здається. Back... Приємно знову послужити своїй державі. Я б так не казав. О, хто там лежить? Воу-воу-воу, -во, бачите цю повозку? Там вже трупи два лежать. Вегон? Бачимо, бачимо. А мені теж вставати, так? Да? Пішли. Погано, що не можна облапошити Прокляті мох клянусь в них. Swear, hey, oh. <laughs> За мною містер, та я вже тут. дивитись дивіться в оба. А він трішки давно помер, він вже синій. Oh. А, це прошло не да... Та давно дивись, він вже а де коні. Mm. Це типу, Ей, підійди сюди і глянь. Іду. Він синій. Дивись, костюм і галстук. одна пуля, акурат в лоб. Готов поспорити. це. Пропадал на лючки з лимойна. А вони погані. Так, <пробітник> да, я з ним вже сталкивався. <пробітник> Давай подивимось, <пробітник> нема при ньому якихось. Ага, бумажок. Ладно, нам <пробітник> пора. <пробітник> я б щоб це все прибрали. Ну, поїхали. О, моя конячка, моя добра, хороша, за мною їздить постійно. Ні, треба переодягтись. Е-е-е-е, Куди пішов? А, не можна? А я тепер поведу. Блять, ну ладно. Та ти дістав, твою мать. На шо ти залазиш з цієї сторони, якщо тобі на ту надо? Окей, їдемо. Так, я. Окей. Тут ми хочешь. Я скажу куди їхати. Та в мене на... І Ітак. Фредерік Мічел, е, член законодательного собрання штата Леймона. Бідняга. Да, явно похож на налітчиков. О, куча анархістів, бивших військових без всякого Це чогось. Вже Сьомою вбивство. Так, <зас> да? Приятна публіка, не дуже. Ще oh, ведуть з ними справи, стида, не совісті. Мой дядько казав завжди родились в дерьмі, там і помруть. Не пересікайте границі, так він життя у нас нардилося правда одна ладонь в нього була крошечна, як у е, дитини, а це наглядно каже про те, що за люди думати стільки продавати наємних вбивць. Доні не може заговарювати з ними. Я б точно не став. тут знову направо. Давай швидесенько, доїдемо. А ви прям знаєте, да, де все це діло було? Окей, окей, окей. Чого тобі не подобається? Ми швидше доїдемо. Це прикольні місця. Дерева велетенське. Туман, мать його. Ну будемо стрілятися, стоподоло. Ну ось і ми так що я казав? Здається, щось про брейк твое терате. Мене. Тошнить, слідуємо, слідуємо. А де Арчибальд? А. Брати живим, ясно? А як ми? Якого знайдемо, Арестуємо всіх і прикроємо цю лавочку раз і назавжди. Ладно, треба подивитися, з ким ми тут маємо справу. Ей, тостяк зліва, сідай. Бачите? Бачите? Не бачу нічого. Що я вам казав? Ну що я казав? І ми тільки що знайшли крису на так, як говорять в Парижі. Ага. Моя тетя була в Парижі в 78 му І що нам робити? Ну я це бачу. Я ще чесно ті що мій друг вирішить. Ти ніколи не вмів красиво говорити. Але він дуже. Oh, any... Давайте Артур з з а я Парні, ви чи наліво? Наліво. наліво. Ми підемо Так, давай. Окей, okay, нам туди йти, да? Щоб не попасть на туда и Deputy Williamson. У вас. Е, що? Так, я виходить, куди йду? Ти туди, а я сюди, да? Бачиш, он той моста. Ти до нього? Hey! Ну, що я зроблю? Зроблю, точніше. I had an Там ти провал. <гум> <гум> Давайте спочатку. We need them alive. Так я розумію. Просто вирубаємо їх і зв'яжемо. Вас поняв, в помешник Шарефа Бачиш он твою моста. Я вже... А як ти так швидко? Я піду сам. Чекай тут, а я його. А як ви робите? Я зв'яжу цього гада, здається, у деселятор ще один. Я пішов до другого. А вас що, тільки троє, чи що? А той, коротше, нічого не робить, так? Да? Давай я знизу все ж таки піду. О, блядь, болото яке. Я тільки переодягся гарно. Іди сюди. А, можна було поверху йти, ну, да, ладно. Протор тут ще має бути один, та я йду до нього. Ви двох вже порішали, да? Так, ти бухай і нічого не роби. Тільки не повертайся. Ха -ха! А, підожди, як зв'язати? Стоп, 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 зв'язати. Це, просто в'яжемо. Просто нуліком. У вас що, тільки четверо було, да? Ай, ну пішли. Так, а повільна місія. Давай, я крепкий хлопець, тож я тебе несу на руках і бігу прям. А що у вас такі тонесенькі дорожки ці. А ну, так, до речі, теж можна. Бросити в повозку. А, у повозку. Я Тільки. Це... Здається, це все. Ми... Ну, а що нам треба прямо зараз? Підпалити все це діло, так? Зруйнуємо це все діло. Ваші люди з взрощадні обращатись вміють? Звичайно, все крім я нього. <зумітней> <зумітней> Томусь, я більше... Так, пішли. Пішли. Щоб вибрати динаміт, то ми знаємо. Зброю, але я не знаю, як прикріпляти. Як прикріпляти динаміт? сюди. Р2. Підпалити, да? Підожди. Давай підпалюємо. А, ти один раз. О, бля! Твою мать. <різь> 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 И що мені робити? Я бежу, разущите било. А нам вбити треба ж їх, правильно? Підніми башку. Волота. Та я бачу, що вони мою йдуть. Підожди, мені треба ось це з'їсти. А, так після табака в мене оця херня починається. Що ти йому куди добіжати? Я того ще досі не завалив. Так, понюхаю, я не хочу. Вилити. Подожди, а можно мне? Мені... Та ты вже. Ты со снайперкой був адайдший? А цього що ніхто не міг завалити досі? Де? Я єдиний хто стріляє, чи що? Відбиває, точніше. Де? Нема. Хедшот, Майже всі. Ой, ну шо. <проб> Я більше не бачу нікого. <проб> Ні, теж... А, це не рештка. Дачі тоді звалим звідси. Я думаю, мені не можна, да, зараз нікого, то блупашоти. Думаю, не можна. Бля, а ну дайте. Чи я не можу зберіг... Бля, не можу Та де не буду я перевіряти. Не пішли. Артур, я не хочу бути коли тут, бачать, коли, тут коли їх друзі з... по -про помітять пропажу. А чого ми самі пішли, я не поняв. А ти можеш якось біжати, га? Біл. Чи ти не біл? Ти біл? Да, Біл. Yeah, Як тобі роль доблісного служителя закона? No. Пока що все звичайно, а що були за ребята? Що тут було за ребята? Не знаю, можливо, ті, кому вони продавали, продавали товар, товар тепер вже не спросиш. I I was... А я то думав, що це я рівнів охороню когось. Все? Чи ще в тебе є питання? Билл. А я виходить теж, да? До да, шериф, бля. Не, шериф, а хто он там. Напівзаконник. Ти бачив, що ти зробив, сволота, така? Як це так? Ти так швидко бігав по воді, а виходиш. А, тут болото, ну ладно. А ви ховались, так? Да? Супер! Well... Ладно, да, пробачте, але і моїх людей є другі справи. Оооо. Боже, нам вдалося ...унічтожити весь самогон. Звичайно. Так що нам. Д Обычно я забираю його для потреблення. употреблення, это буде моя премія. Ага. Але лише піду домой. Пожалуй, візьму парочку бутилок. а ви забираєте решту на щоб не залишились, особливо після війни. Ми всі приженіж американці, само собою. мій кузен Вепстер. Вепстер. він часто каже: деякі з нас не настільки ж погані, не вже розуміти, чи щось таке, тільки я не дуже. Ну Де, ж, дегенерати. Нікчовне Ні білі... біле отрода. Дерев'янщина, сволоч. <звілляє> Я тебе знаю, Біллі Лайм. Більй, Нарешті. На... Нарешті, гоняки. Давай. Мене брали на рай. Кр... Раю тупих. Така захолості, захолості. Що навіть ми будемо геніями. Непогано, непогано. Гел. Вози звідси це... Фойло. Давай ти поїдеш зі мною. Ладно? Бос, можна я сперечусь рядом з лаг з табором? Звичайно, покажи хозе, вони найдуть. А, підожди, що, Артур, неприятності. Вічно так. Тоді я поїхав воплем. Я вирішив, що це покупателі. Арчибальд просто не задавав і нам не слідує. Я й не хотів. Але діло чудове. Стати помічником шерифу і спрятатися у всіх на ведуться за законники, ці два щось там щось. Десь мені тут ми можемо обставитись. Це дуже в Хозе. Це набагато більше похожий на молодого дача. Знаєш, молодого дача. Я так же силен, як і раніше. Гейнаот слухай, знаєш що? Може устроїмо гонку? Давай тобі жопа. А, давай загласіться скакать скакать. Ладно, погнали. Молодчина. так коли я скажу приготуватися, я вже готовий повністю. В мене вже паліць болить. А ти куди понисся так? У тебе конька з більш короткими ногами? Тож ти завжди був скверним наїзником. Ага, не зараз. В мене найшвидше коняка в місті. Я вже грав в цю гру. Якщо ти мене не будеш підстрелювати, то я буду супер швидкий. Ну прикольно. А, тут треба похлопати, щоб в нас були гроші. Давай, хлоп, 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 хлоп. Не можу хлопати, тримаю візя. Тебе не розтресльо, старик. Ростльов. А чого це ми сюди їдемо? Куди далі? А, я вірно біжу. А ми додому біжимо чи куди? Я не дуже розумію. Ні, ми на якусь ферму біжимо. А, ми біжимо в цей. Хто такий? Дач, в тебе трошки проблеми з управлінням. А, це не воно, твою мать. О, ти мене доганяєш. Ти дійсно ді! Да, в мене у коняки завершується цей. Витривалість. Я встигну. А, все ж таки ми додому біжимо. Вистачить в мене. Так, ти що, останній ривок робиш? Я перший. Не треба мені. Ти бачив? Я тебе обігнав. <кхи> Прикол. Артур, я не знав, що ти такий майстер по часті відступлення. <кхи> ну а я не знав, що. <кхи> Постарів, став став неповоротом. Так, доживеш до моїх років, тоді ти про це все дізнаєшся. Все добре, сьогодні ми супер повеселилися. Ти? Я збирався сказати мені як син, але ти і мій син, але ти більше, ніж син. Хто це може бути? Дружина? Чи що? Чи мати, чи батько? Хто такий? Прикольна місія.